Вот двигаемся от войны, уходим.
Ці кадри із багатостраждальної Донеччини. Тамтешній фермер рятує частину своєї отари з гарячої Павлівки. Майже сотню голів під час обстрілу вже втратив, тож чекати, поки поляжуть всі, не став. А це вже кадри з Волині. Тут лишень маленька частина з тієї отари, ще більше трохи далі, на пасовищі. Село Новостав Боратинської громади – місце, куди вивіз 400 голів овець та баранів Володимир Альохін. Історія про те, як фермер евакуював з Донеччини отару овець та баранів, вражає. Про те, що з худобою покидатиме окуповану територію, каже, попередив навіть російських загарбників.
Я предупредил российского хлопца, офицера, он там был начальник блокпоста. Говорю, я, наверное, уйду на украинскую сторону с овцами, потому что так невозможно жить. Он, ну, смотрите, дело ваше.
Покидав Донеччину чоловік і на велосипеді, і на тракторі, і навіть 50 кілометрів довелось йти пішака. І скрізь із ними, вівцями та баранами. Аби знайти авто для перевезення худоби, фермер зупинився у Новоселівці.
Пока нашел скотовоз, ягнята подросли, еще нарожались, и по дороге рождались. Я ехал трактором, собирал все это дело. Слава богу, нашлись хлопцы с Житомира, скотовоз мне организовали, уступили по цене. Но все равно 200 тысяч обошлось.
Із фурою та вже на підконтрольній Україні території, розказує пан Володимир, рятувати свою отару вже було легше. Тим паче, що мав на Волині файного товариша, який теж займається вівцями.
Он вообще ни о чем не думал, говорит, едь сюда, разберемся.
У фермера із Новостава Боратинської громади Василя Мельника і в самого чимале господарство – декілька десятків корів та отара овець. Нині і його, і вівці гостя з Донеччини пасуться разом.
Бачите, коли чоловікові біда, думати довго не треба. Ну, бо йому приходиться десь щось шукати. Ну як, він як сказав, що розбили там його, там, ну, вівці побили, ну, коротше, там, дом розбили, дом ні, вроді. Там, де він дзвонив мені, каже, така, така, така ситуація. Я там неділю подумав. Да й кажу йому, давай приїжджай сюди.
У сім'ю Василя Мельника теж прийшла біда. Син, який раніше господарював на цій фермі, нині з важкою травмою у лікарні. Тож усі клопоти пана Василя – поставити на ноги сина. Прихистити товариша з Донеччини виявилось взаємовиручкою, бо як вдячність волинському фермеру усю господарку пан Володимир взяв на себе.
До слова, разом із вівцями та баранами Володимир Альохін привіз на Волинь і своїх псів пастушої породи Рушен та Люсю.
Да, я давно их купил, я всегда хотел. Мне всегда нравилось жить в гармонии с природой, и чтобы животные друг друга дополняли.
Чи лишиться фермер жити й господарювати на Волині, каже, говорити рано. Та й в час війни планувати щось прогнозувати, то лиш Бога смішити. Хоч, зізнається, щиро вірить, якнайшвидше повернутися додому.
Все дома греет. Дома люди, все меня знают. Я хочу к людям, к своим.
До слова, Володимир вже декілька разів їздив додому. Каже, його будинок частково зруйнований, понищена ферма. Утім, певний чоловік, якщо ворог припинить обстрілювати село, відновити усе таки вдасться.
Когда нету гриба. Не.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.